Вітаю на Білоцерківському авторинку. Сьогодні до вашої уваги ось таке супер авто. Це у нас Hyundai Santa FE. Авто двохлітрове дизельне на правильному двигуну з переднім приводом. Привезене з Кореї, без ушкоджень, з рідним пробігом. Вся історія перевіряється. Авто на максимальній комплектації. Взагалі є все, що тільки можливо. Ніяких нюансів, моментів по автомобілю немає. Авто виглядає як нове. Надійний просторий позашляховик. Давайте заглянемо всерединку. Авто має повний електропакет, стабілізацією в полосах, мультируль. Давайте його заведемо.
카드를 넣어주세요.
Приборка без помилок, все працює актуально. Підігріви, обдуви, підігрів руля, багатозонний клімат-контроль, великий монітор з камерою заднього виду, з навігацією. По двигуну взагалі проблем немає. Масло поміняли і вперед. Авто на безключовому доступі. Стан салону близький до нового. Якісні матеріали. Все працює. Авто в дуже гарному стані. Все на ліфтах, все регулюється. Запрошуємо на тест-драйв.